Так, зайчики, а тепер про черговий садочок. Черговий садочок.
Сашин садочок Малина.
Сашин садочок Калинка. Група Калинка. В общем, по списку в садочку 44 дитини. Спальних місць в садочку 22.
Саші є. Саші дужки нема.
Саші нема подушки. Дуже цікаво. Подушку то ми купимо. Просто от таке, знаєте, питаннячко, як то всі дітки будуть спати, як нема ліжечок навіть. І нащо закривати садочки і відправляти всіх дітей отаку в одну купу, якщо їм реально там немає місця.